Я дуже за тобою сумую.
І я сумую, мамо. Будь обережна.
Завжди.
Apple TV Plus представляє
Мамусю!
Я дуже рада повернутися. Але все якесь інакше.
новий оригінальний серіал.
У мене вдома стоїть піаніно, а я навіть грати не вмію.
У вас бувають галюцинації? Мамо!
Так.
Астронавти стикаються з тим, чого вони не розуміють. Тоді люди і розчаровуються.
Коли я була там, єдине, про що я мріяла, це повернутися до доньки.
Я сумую, мамо. Будь обережна. Мамо, що це?
Запис нашої розмови перед аварією.
Це була не я. Мамо?
Де вона?
Хто?
Ти!
Цього лютого.
Я винайшов пристрій, який ми взяли у космос, і я дещо побачив. Та, схоже, воно бути побаченим не хоче.
Реальність.
Після побаченого в космосі люди повертаються та божеволіють.
Я не божевільна.
Це величезна загадка.
Допоможіть мені. Я повинна повернутися до неї. Я тобі не здаюся інакшою.
Я не відчуваю, що ти моя мама.
Сузір'я. Прем'єра 21 лютого.